Для того, щоб все-таки заробити десь.
А що депутати Верховної Ради йдуть заробляти туди, в Верховну Раду?
Я не знаю.
Моє переконання, що депутат, як представник громади, йде працювати на громаду, яка його обирала, йде працювати на край, який його делегував у Верховну Раду, працювати на Україну, на розвиток України, а не заробляти туди. Якщо хочеш заробляти, будь ласка, в бізнес, створюй свою справу і йди заробляй. А туди треба працювати і піднімати державу, піднімати свій рідний край з руїн. А не це не заробітчанство. Верховна Рада не заробітчанство.
Насправді це велика проблема нашої держави, що найвищий законодавчий орган настільки дискредитований, що кожен в Україні знає, а депутат, він іде там продавати свій голос, він іде красти, він іде займатися корупцією, він не думає про Україну. І це треба викорінювати, починати з себе. От опозиційні фракції нехай на ділі показують, що ми от декларували те-то, те-то, і ми це будемо виконувати, а не показувати пальцем на інших. От наші попередники були такі, чи там інші такі. Давайте починати з себе. І є в опозиції теж депутати, які були і в минулій каденції, які квартири там дали. От нехай відмовляються. Це дискусія. Насправді ми маємо виводити політику на новий якісний рівень. І інакше майбутнього в Україні немає, інакше ми вже пов'язані настільки в цій корупції, і ми не маємо виходу з цього. Нам потрібно очищати Верховну Раду, починати процес тої самолюстрації, хоча вона не дуже підходить, але починати цей процес і показувати широкій масі людей, що відбувається. Насправді ми живемо в часи інформаційних технологій, соціальних мереж, і кожна людина за 5 хвилин в Україні знає, що відбувається. Просто реакції нема від суспільства чомусь. Коли нам говорять, що виділені кошти там на дорогу до місця полювання першої особи нашої держави, там виділено 120 мільйонів. Ну, люди дивляться, ну та йому можна. Якось треба відродити довіру людей до законодавчого органу. Оце теж наша місія.